Уже незабаром усі українці, а також волиняни святкуватимуть День Святого Миколая. Тож ми вирішили запитати у лучан, які ж подарунки вони замовили у Святого Миколая. Скажіть, будь ласка, який подарунок ви хочете на День Святого Миколая?
Ну, не знаю.
Не знаєте?
Щоб війна закінчилась і чоловік повернувся.
На День Святого Миколая. Я думаю, цей день дарить солодке.
Солодке. І все? А ви?
Та так само.
Можливо, щось особливе, там не тільки шоколад чи якісь цукерки.
<laughs> Ну, можливо, щось романтичне.
Що?
А, не знаю. Наприклад, якась, якась атмосфера, кіно на двох, наприклад.
Ви пара?
Так, так.
Ви зрозуміли натяк, так? Так. Що робити? Щось замовляли?
Ні, ще нічого не замовляла.
Перемогу.
Перемогу? Це обов'язково. Дякую вам. Що ви хотіли на День Святого Миколая?
Миру.
Так, це основне. Так. Можливо, ще якісь бажання є.
Айфон чотирнадцять.
<laughs> Хороший подарунок.
Не знаю, я не святкую Миколая.
Взагалі не святкуєте? А чому?
Ну, це вроді казка для дітей.
Угу. Але в нас є Святий Миколай, тому якось всі зазвичай дарять цей день подарунки. Що б ви, наприклад, хотіли, щоб вам подарували? Чи ви нічого не замовляєте?
Що я? Ні, чесно, ні.
Хтось хоче там якусь романтичну вечерю, якщо це пара. Інші кажуть, просто цукерки з шоколадкою. Інші замовляють дорогу техніку. А ви?
Дорогу техніку, ні, дорогу техніку мені не треба.
Що
І пари у мене нема, то можна, можна пару, коротше, мені.
Так, вам пару, ви замовляєте пару.
Да.
Добре, <laughs> супер.
Спокою і миру.
Спокою і миру. Це головне, це головне. Дякую.
Гроші, гроші.
І все? Можливо, ще щось?
Так, ну, далі вже можна самому подаруночок вибрати на ті гроші.
Да, далі сам вирішуєш, що собі купити, да, правильно. А може якусь суму вписали в записку?
Ну, чим побільше, тим краще.
Хтось не матеріальне.
Миру, миру це перше.
Так, зараз всі це кажуть.
А, ну, ага, така збита фраза, ні, це, це знаєте, це саме вище.
Так, це очевидно. Ну, а можливо ще щось? Да.
На сегодняшний день самое, чтобы, чтобы тут было, потому что мы издалека, там у нас весело.
От і все.
Успехов вам.
Дякую.
Хоч десь, щоб тихо було, так ні, щоб кругом тихо було, щоб мирно було.
Вже писав.
Перемогу.
А ще що?
Не знаю, я не дуже святкую. У мене є е, чоловік і двоє дітей, які люблять мене щодня, і я це відчуваю, вони стараються. Ну, це не прив'язано до дати.
А що, що, що дітки замовляють ваші Святого Миколая?
Дітки на День Валентина, ой, чи це на Святого Миколая, а вони замовляють на
Е,
М, Іграшки замовляють, напевно, беруть якийсь буклетик з магазину, там собі перегортають сторінки і ручкою обводять, що я хочу оце, оце. Син вибирає чомусь, я не знаю, як в нього це виходить, він ще не вміє читати, вибирає найдорожче з усього. Він з усього буклета обрав машинку за три тисячі.
А, Миколай мусить виконувати це.
Да, да, Миколай, напевно, сходить в секонд-хенд або кудись на O L X. От, якось так. Іграшки, діти, да, діти хочуть іграшки, доня хоче сукню, як завжди, п'ятнадцяту.
М, Дуже багато грошей.
<laughs> Ви вже друга, хто каже, дуже багато грошей. Чому багато грошей?
Е, Багато можливостей відкривається.
Так, наприклад. Що б ви от вам подарили би купу грошей, що б ви придбали собі?
Я би відкрила свій ресторан.
Це, це розумно, так.
Інвестувала.
Бізнес-схема.
Я вже отримала свій подарунок.
Який?
Телефон.
Ага, до вас прийшов раніше, так?
Да.
Ви самі замовляли, чи це Миколай здогадався, що вам треба таке?
Миколай здогадався. Попередній мій телефон дуже тупив, і Миколай здогадався.
Ага, бачите, буде ще Святий Миколай вже точно от шостого числа, тому може ще щось подарує. Може вам щось...
Ну, до мене дев'ятнадцятого ще прийде.
А, і ще дев'ятнадцятого. Бачите, як багато вам буде подарунків?
Да. Добре.
Дякую, гарного дня.
Ой, перемоги хочемо. Що ж ми хочемо?
Перемоги хочемо, саме головне.
Більш нічого. Одне єдине.
І щоб всі хлопці додому повернулися, живі, здорові.